З чужої війни, де граніт і пісок, де осколки і кури, цілять в серце в і висок, і я високо високо у чорним тюльбах, у розпечених жовтій імлі, повертаюсь в по останні. поклонитися рім. Під струни гітари вони пригадують своє бойове минуле. Вже як 25 років пройшло, коли радянські війська вивели із Афганістану. Цей чоловік безпосередній учасник тих часів. Коли пішов на війну, не сказав навіть рідній матері, аби та передчасно не посивіла. Проте, коли у цинковій труні привезли за рубежу його сусіда, дізналася, що її син зовсім не на кубі службу проходить, а під постійним прицілом ворогів. Він зумів повернутися додому, однак вже іншою людиною закалило ця армія. Можливо, почав думати перед тим, як щось сказати. Почав свої поступки наперед осмислювати, наперед передбачувати про наслідки думати цих поступків. Там теж важкий клімат, кажуть афганці, дрібниця в порівнянні з тим, через що доводилось проходити постійні втрати, розпач та щохвилинна боротьба за життя. І так, день за днем. Бомбили постійно весь час. Був такий період, що дві неділі підряд. Падали, падали, падали реактивні снаряди. Навіть фосфорні ці зажигательні нам на точку попав був. Все горить, обстріл йде, а ми мусимо тушити, бо згорить все, що може згоріти на точці, як кусочок цього металу. Їх пам'ятають та шанують. Традиційно напередодні дня виведення радянських військ із Афганістану надзвичайники кажуть своє щире дякую тим, хто повернувся. Вшановують їх грамотами та цінними подарунками. Ми зібралися в першу чергу. Згадати, заради пам'яті, заради миру, заради доброго слова, яке ми тут присутні, живі сьогодні, мусимо сказати тим, хто воював. То служив тим, хто так і не переступив поріг рідної домівки та загинув у бойових діях за кордоном, кладуть квіти. Їх до підніжжя меморіалу воїнам афганцям принесли самі миротворці. кажуть, ті войовничі часи на чужині більше ніхто не повинен відчути на власному досвіді.